Про преподобного Акакія розповідає у своїй книзі преподобний Іоанн Ліствичник. Він пише про нього так: «Великий Іоанн Савваїт розповів мені подію істинну і гідну розповіді. Був один старець, дуже лінивий і за характером злий. Кажу, не засуджуючи його, а щоб показати терпіння святого. І ось що розповім вам. Той старець мав молодого учня на ім'я Акакій з простим норовом і ціломудреним розумом, який так багато зла терпів від того старця, що багатьом навіть здасться це неймовірним, бо старець не лише докорами і безчестям докучав йому, а й щодня мучив його тілесними знущаннями. Однак терпіння його було недаремне, тому що Акакій своєю покірною витривалістю і незлобивим стражданням здобув собі благодать Божу, яка звільняє його від вічної муки. Я ж, каже Іоанн Савваїт до Іоанна Ліствичника, бачачи щодня його таким, ніби він куплений раб або бранець, і терпить крайню біду, навмисне зустрічавши, зустрічав його і питав: «Що ти, брате Акакію, як проводиш сьогоднішній день?» Він же відповідав: «Як перед Господом Богом, так мені добре». І показував мені іноді сині очі, іноді шию, а то голову в ранах. Знаючи, що він чинить доброчесно, я казав йому: «Добре, добре, терпи, брате, щоб досягнути спасіння тобі». У такому становищі блаженний Акакій залишався у того суворого старця дев'ять років і, прохворівши трохи перед смертю, відійшов до Господа. Коли він був похований у сімейному склепі, то через п'ять днів старець вирушив до одного великого старця, який там жив, і сказав йому: «Отче, брат Акакій, учень мій, помер». Старець, почувши це, сказав: «Не вірю тобі, старче, бо Акакій не помер». Старець сказав, старець сказав: «Отче, якщо не віриш мені, то піди сам і оглянь його, оглянь його гроб». Тоді преподобний отець поспіхом встав, пішов зі старцем у гробницю блаженного страждальця і голосно вигукнув над гробом Акакія, звертаючись до нього як до живого: «Брате Акакію, чи помер ти?» Розсудливий послушник, виявляючи слухняність і після смерті, відповів: «Не помер, отче, бо тому, хто ж, хто зобов'язався чинити послух, неможливо померти». Коли старець, у якого жив Акакій, почув це, то злякався і впав зі сльозами на землю. Потім він попросив у ігумена келію біля його гробу та, зачинившись у ній, прожив благочестиво, дбаючи про спасіння душі, і, після багатьох подвигів, відійшов до Господа Бога, якому слава навіки. Амінь.